Він писав: з добрим утром, зараз позавтракаю, пізніше перезвоню. Все добре, я вас люблю.
Віра читає останнє повідомлення, яке їй написав її син Руслан. Через два дні, двадцять п'ятого жовтня двадцять другого, він загинув у боях за рідну Луганщину.
Ви знаєте, я не почула, я навіть зараз не можу уявити, що я його поховала. Хоч знаю, що його поранення несумісне з життям, тому що він не весь був цілий.
Віра Пожидаєва – переселенка з селища Мілове Луганської області, розташованого прямо на кордоні з Росією. Ділиться, перші хвилини повномасштабного вторгнення армії Р Ф бачила на власні очі.
І вони з прапорами, зі своїми, от, от такі, ви знаєте, не передать, їхні обличчя були, вони сміялися нам у вічі. Ми стояли, в нас всіх лилися сльози. А вони сміються, що вони раді, вони приїхали сюди освобождати.
Жінка каже, не хотіла виїжджати з селища одразу, повірила, що Сили оборони України зможуть швидко звільнити Мілове. В окупації прожили понад півроку. Розповідає, військовослужбовці Р Ф змушували місцевих віддавати українські паспорти, проте її син Руслан не погодився.
Він не витримав, не показав, він сказав, ви мені його не давали, що я вам буду паспорт свій показувати. Він сказав, що я живу на Україні, на своїй землі і підчинятися, мов, не буду.
Жінка ділиться, військові Р Ф два дні тримали чоловіка у підвалі. Каже, окупаційна влада відпустила Руслана під підписку про невиїзд, але згодом йому разом з товаришем все ж вдалося покинути селище.
І вони тоді попали на потяг і до Москви добралися. З Москви полетіли на Білорусь, з Білорусі він перебрався вже на Україну.
Коли чоловік приїхав в Україну, пішов добровольцем до вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, став снайпером.
І коли він сказав, що він стрілець-снайпер, я говорю, синок, як? А він, мамо, якщо я зараз тобі дам автомат, і ти побачиш, як вони їдуть, ти попадеш у любого. Каже, тут не стільки навику, тут стільки, тут більш бажання твоє.
Віра розповідає, коли вони з чоловіком дізналися про смерть сина, виїхали з окупованого села, аби проститися з Русланом. Оселилися у Дніпрі. Тут купили квартиру, одну з кімнат перетворили на меморіал.
Це те, що тільки від нього залишилося. Більше ми не можемо, у нас більше немає нічого про сина, його форма є. Це те, що теж нам віддали. Це його, його військова форма.
Віра розповідає, вони з чоловіком купили чотири дрони «Мавік» за кошти, які держава виплатила за втрату сина. Дрони передали луганським прикордонникам.
Хлопці сказали, що це дуже нужне, це Те, що їм вони заказували самі, зв'язувалися, хлопці сказали, які їм, їм потрібні мавіки ці класік, що їм іменно це потрібне було.
Жінка каже, зараз вони з чоловіком продовжують допомагати військовим. Нещодавно купили триста грілок та передали їх на фронт. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.